Приветствую вас на канале Avtobokom. Пришло время менять э, масло в двигателе на B M W X один. Э, двигатель двухлитровый дизельный. Пробег сейчас у меня сто пятьдесят одна тысяча двести пятьдесят восемь километров. Ось у нас есть эстакада. Менять буду своими силами на эстакаде. Весь процесс замены, естественно, вам покажу. Заезжаем сюда на эстакаду. Эстакада не дуже висока, но тем не менее для замены масла этого более чем достаточно. Оп, під'їжджаємо тут ближче до края. Открываем капот. Так, для замены масла нам э, що понадобится? Само собой, разумеется, масло. Я заливаю таке от араловське п'ять В тридцять. Воно по допускам он для B M W е, в оригінальних каністрах е, таке саме масло. Нехитрий набор ключей. Естественно, э, фильтр масла, э, це не то, то ось фильтр масляный, я малівським пользуюсь. Э, Фильтр воздушный также меняю при замене масла. Емкость, куди слить масло. Идем туда на передок, сливать масло. Так. Для начала открываем капот. Чтоб не мешало, снимаем вот эту защиту, она снимается легко. Так, вот тут в сторонку. Так, откручиваем масляную пробку. Двигатель, естественно, должен быть э, прогретый, чтоб масло все слилось. Так, нам надо ще. Отверточка у мене тут десь була. Вот отверточка. Так, так, так. Тут у B M W все, естественно, закапотировано, защищено, все довольно э, красиво. Ось ось надо провернуть вот этот фиксатор. И откроется доступ до масла. Масляной пробка, все, масляная пробка. Масляная пробка тут под ключик на семнадцать. Сейчас я, блин, честно сказать, забыл наборчик. Э, у меня есть наборчик обычный, нормальный. Є остались тільки рожкові з собою. Ну, попробую підлізти рожковими. Я не думаю, що тут будуть якісь сложності. Опа. Оп, все. Підліз. Так, беремо сразу емкость. Естественно, трошки воно капне на руки, ну це ж це мелочі. Масло може бути гаряче, бо тільки приїхав.
Оп. Ух. Чорне все, ну в дизельного двигателя иначе быть не може. Потому что тяжелые условия труда. Естественно, с собой надо тряпочку. Вытираем тщательно руки. Поки масло сливається, я параллельно э, открутю масляний фільтр, поміняю. Масляний фільтр ось ось він маленький, теж протрем, щоб ніяка пиляка туди не попала. Кришка масляного фільтра відкручується, відкручується ключиком на двадцять сім, по-моєму. Точно вгадав. Оп. Потихенечку крутим. Так що все, я обычно с наборчиком профессиональным меняю, а сейчас просто рожкові ключи. Поэтому для замены масла не обязательно иметь профессиональный наборчик. Тут желательно тоже подставить тряпочку, потому что коли будем витягувати оцей корпус, начне капать з фільтра, це сто процентов. Сейчас покажу. Оп. Це сняли, це кришка верхня. Так, поки її теж в сторонку. І витягуємо фільтр. Оп. Оп. Так, фільтр над тряпочкой. Тоже в сторонку. Мусор тут оставлять ніякий не будемо. Бачите, все одно підставив, воно капало. Ну то чепуха. Так, достаем. Ставим сразу фильтр. Фильтр использую малевский чаще всего. Так, тут є спеціальний фіксатор. Він, дирочка та, воно збоку видно. То есть фільтр треба вставляти, щоб він зайшов в той фіксатор. Все, він зайшов, так як положено. Е, также в комплекті йде резиночка. У всякому случае, раніше йшла, да, йде резинове кольцо. Так. Ми його теж міняємо. Це сюди. Тут протрем. Протерли. Тут іде даже колечко під пробку новеньке. Ми теж поставимо нове, естественно. Ось такий хороший фільтр. Все, нове кольцо попадає чітко в паз. Тепер тут чуть-чуть надо усилия. Закручиваем. Закручивать тут даже на этом написано двадцать пять ньютон надо. Не с конским усилием, потому что тут все пластиковое, корпус разломать раз-то два. Поэтому учитывайте, что тут буквально чуть-чуть надо подтянуть, без особого усилия. Воно тут нічого не тече.
Все, тут подгонка хороша. При любых раскладах должно корпус дойти до корпуса. Оп. Все. Буквально трошки підтягли, і этого достаточно. Я, чесно сказати, ще роблю, не знаю, хто так робить, хто не робить. Е, м- пробка в мене поки відкрита. Чуть-чуть ма- масличка капає, щоб е, е, остатки старого масла з поддона е, смить новим. Буквально. Грам сто-двісті. Оп. Капнули. Зараз ми побачимо, що знизу пішло нове масло. Чуть-чуть промазало, но нічого. Все, йде новеньке, чистеньке масло, всякі остатки, воно смилось. Колечко стареньке теж викидаємо. Раз дають нове, лучше ставить нове. Тоже цю пробочку надо затягувати чувствительно, не без, без особого усилия, потому що в мене бували случаи на машинах, еле-еле її откручував. Я не понимаю, зачем так сильно її затягувати. То есть і підтягнув так чувствительно, все, этого достаточно. Це ж не, не, не танк. В конце концов, так, пока сливаются остатки масла, займемся э, заменой воздушного фильтра. Чтобы поменять нормально воздушный фильтр, лучше снять вот этот патрубок. Це вже много раз я пробував без, без, без съема, но це невдобно. Тут отверточка плоска. Патрубок снимается. Защелочки ці отщелкуються. Оп. Ось ось. Оцей ще фіксатор надо убрать. Все, фильтр достається легко. Фильтр ми, як бачимо, довольно таки грязний. Но я меняю каждый раз э, фильтр, як меняю масло. Некоторые чаще, некоторые реже. Фильтр беру обычный, блюпринтовский, він нічим не хуже. На всі машини, які в мене були, я ставлю именно такий фільтр. Тут він стає чотенько, надо убедиться, що так, трошки все беремо. Хорошо, все, фильтр плотнячком став. Так як положено. Вставляем сначала воно фіксатор. Оп. І тепер все, тут защелкнулось. Защелкаем, защелкаем, защелкаем. Надеваем цей патрубок и сразу же его закручиваем, потому что можно забыть, и буде подсос воздуха. Подсос воздуха для двигателя внутреннего сгорания — це дуже, дуже-дуже критично. Нельзя, щоб був подсос воздуха. Не подсос воздуха, а подсос пиляки. Воздух имеется в виду, мимо фильтра йтиме. Все, зажали. Ну, зажимать тоже ж надо с усилием, щоб не перерізати патрубок. Пока меняли э, фильтр воздушный, масло полностью стекло.
Тут пробочку витрем і починаємо закручувати. Тут, бачите, все по-человечески зроблено, акуратненько, все закапотировано этими э, э, такими, скажем, теплыми или для безшумки, я не знаю, чого вона така бархатна. Так, зажимаем. Зажимаем, опять же, акцентирую внимание. Поджали. Без, без особого конского усилия, потому что взорвать пробочку просто два. Так, ще чуть-чуточку. Все. Це закриваємо. Фіксатор цей проворачиваем. Давай, давай. Трошечки неудобно. Так, все витерли. Ключик витерли. В цю машину влазить всі чотири літра. А, я п'ятилітрову заказав, ёлки-палки, тут чотири з чим-то. Ну нічого, зараз тоді будемо по щупу лить, потому що, по-моєму, сюди чотири літра, а може і п'ять, чесно сказати, вже не помню. Зараз подивимося. Вилью чотири літра і подивимося. По-моєму, п'ять сюди, да. Бо я забуваю все время. На машині ці масла міняю, ну, в середньому раз в год, не чаще. За год оце в мене виходить, коли вісім тисяч, коли одинадцять. Плюс-мінус. Вообще по комп'ютеру тут пише, надо менять типа раз двадцать пять тисяч. Ну це, <laughs> я считаю, це очень, очень редко замена масла, так двигатель быстро ляже. Масло це як кров для человека. Лучше менять часто. Це машина жінки, вона та експлуатує її нежненько, но зараз їздю я. Так, залив поки десь около чотирьох літрів. Подивимося на щуп. Тому що я точно не пам'ятаю, чи п'ять сюди літрів, чи чотири. По-моєму, п'ять, ото вся каністра. Ниря. Протерли масло е, жидке, воно швидко стікає, особо тут ждать тиждень не надо. Так. Скільки он мінімальний. Не, мінімум. Оце якщо на мінімумі, між мінімум і максимум, це літр разниці. Зараз перевіримо ще раз, може, трошки десь. Он чуть-чуть вище мінімума, да. Я припоминаю, що тут, по-моєму, йде строго п'ять літрів. Тоді масло все доливаємо повністю. Та і все, сміло причому. Масло все злили. Тут оці остатки витрем, щоб воно мені не вимазувало нічого тут під машиною. Пробочку закриваємо. Хоча тут ось на кришечці написано, що треба лить Кастрол.
Хоча я в ньому розочарувався. Воно хуже. Я вже п- перевірив на собственному опыте. Так, оце фактично і все. Дивіться, масло поміняли, скільки там минут пройшло. Не дуже багато ставимо. Е, сразу же на место защиты. Очень важно попасть теми направляющими. Оп, вроде попал. Все. Пробка стоит. Так, и момент истины надо запустить, чтоб лампочка погасла. Запускаем. Так, включаем. Включаем зажигание. Запускаем. Все. Масло поміняне. На пробеге сто п'ятдесят одна тисяча двісті п'ятдесят вісім кілометрів. Все в порядку. Пока глушим. Тепер старе масло. Е, Всі інструменти, естественно, надо собрать. Е, Ще раз вспоминаем. Масляний фільтр закрутили. Це поставили, пробку закрутили, е, патрубок закрутили. Е, Пробку на поддоні закрутили, кришечку закрили. Тепер це масло ми зливаємо. Ось ось видно, що тут злилось теж літрів п'ять. Так що машина масло в принципі не бере. Та, в принципі, вона і не должна брати, якщо машина нормальна. Масло це зливаємо. У мене є Таврія, яка масло хава нереально. Це буде на доливку масло в этот. Таврія. Ох, трошки розлив, ну нічого. Дощом, думаю, обмиється. Хоча у нас вже три місяці дощів нема. Так, так, так. Да. Повна каністра буде. Все. Получилась повна каністра. Каністру ми витремо, бо ставить її в багажник. Коробочку цю теж витрем, бо теж в багажник ставить. Щоб мені машину не запацюрило. Весь інструмент собираем. Так, и ключик на... Не, все на сімнадцять сюда. Фильтр сюда. Старый фильтр сюда. Ніякий мусор тут не оставляем. Я за чистый мир, щоб все було у нас в мире чисто, надо начинать с себе. И даже чужий мусор заберем. Цю упаковку сюда. Тут витрем даже це масло, що я на тут напацюрив. Це дрібниці. Так.
Сейчас аккуратно все разложу. І це ще барахло. Капот можна закрыть. Закрываем, замена масла произведена. Не знаю, скільки сейчас це стоїть, но я люблю свої машини обслуживать сам. А така примітивна вещь, як замена масла, так це вообще, ну, я не бачу смысла тратить какие-то ресурсы на замену масла. В общем, как-то так. Э, скажем так, в режиме онлайн без единой паузы засняв вам, як я меняю машину на B M W X один две тысячи двенадцатого года, кузов Е восемьдесят четыре, два и ноль дизель с одной турбиной. Машина очень чудова, я нею довольний, жінка довольна, пока альтернативи я не бачу. Все, всім пока-пока. Якщо було полезно, обязательно постав лайк і підпишись. До новых встреч.